Так, доброго дня! З вами знову я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні в нас справи домашні. Переді мною миска із теплою водою. Поряд лежать тряпки, які мені потрібні будуть зараз. І ось так у мене два ящики отакого середнього бурячку, який ми вирвали і почистили. Тепер нам треба його зробити заготовку на зиму. Що я буду далі робити? Я беру і замочую його у воді. І прошу без коментарів. Я так роблю вже декілька років, вже десятки років, мабуть. От. Я його замочую отак. Просто для того, щоб його помити. Тепер беру кожну бурячину і просто ретельно мию буряк, щоб він не лежав замочений. Щоб він не лежав замочений. Ви мене чуєте? Я не буду повторювати декілька разів. Я кажу раз, показую раз. І коментувати мені, що так вона лежатиме, не лежатиме, не треба. Тому що я знаю, що лежить він так. Я кожного року так роблю, і він лежить до свіжого. Тепер, отут, де плодоніжка, ось де плодоніжка, де сам корінь, я на сантиметр зрізаю, відрізаю. І тут, де має бути розтигичка, я теж відрізаю. Ось виходить отака бурячина. І складаю на тряпку таку, ганчірки такі, які впитують вологу, які вбирають в себе вологу. І я так роблю з кожним бурячком. Всю грязь, все болото я відчищаю отак. Відрізаю отут, щоб не проростало, щоб коріння не проростало. Ось так. І відрізаю отут на сантиметр, щоб не росла гичка. Ось так. І викладаю для того, щоб воно просохло. І так я буду робити з усім бурячком. Коли самий солодкий такий смачний буряк ви вириваєте і кладете просто в погріб тиждень-два, і все. І він вже не такий солодкий, і не такий смачний, і не такий соковитий. А цей не втрачає ні соковитості, ні солодості. Тим більше, що в нас погріба немає. Вірніше є, але ми ним не користуємось, тому що він під будинком, він дуже теплий. А ми такі складаємо у гаражі, у ямі, там, де чоловік машину дивиться.
Ось так. Оце отак я роблю весь буряк. Так, ось так помили, пообрізали весь бурячок наш. Поки останній ось ще вологий, цей вже зовсім сухий. Якщо ви бачите, він вже зовсім біленький, сухенький. Можна перевернути його. Отак залишити його на декілька годин, щоб він провітрився. І, будь ласка, не пишіть мені і не кажіть, що згниє, і нічого не згниє. Пишуть мені за моркву, там понаписували, що якщо її намочить, то вона згниє. Вибачте мені, ціле літо йшли дощі, вона не погнила. Так само і буряк. Ціле літо йшли дощі. Оце ось обрізала. І тут він, бачите, він вже геть білий, він підсох. І тут, де зрізи самі, вони теж підсихають. Оце отак підсохне, і потім я вам покажу, що я буду робити. І повірте мені, нічого не згниє. Уважно слухайте, як я буду говорити, читайте коментарі, щоб я не повторювала по 10 разів в коментарях і не гаяла не свій, не ваш час. Так, ось дивіться, пройшло 2 години з того часу, коли порізали і помирив бурячок. Гляньте, він підсох. З усіх сторін він біленький, чистенький і зовсім підсушений. Ось так, дивіться, кожна, кожна, кожна бурячиночка, вона підсушена. Весь бурячок, отак, він на ганчірку, я переклала на іншу, щоб воно було сухеньке. І ось зараз я буду показувати, що буду я вам робити далі. Так ось тепер дивіться. Я беру звичайну харчову плівку, розкладаю. Ось так. Беру бурячинку. Ось так. Я де крупнішу буду класти по одній, де дрібніші по дві, але буду їх перекладати. А тепер дивіться, я дуже-дуже щільно її замотую. Всі оці верхушечки, кожний міліметр цього бурячка, я його так щільно отак притискую і декілька разів його замотую, щоб не залишалося зовсім повітря. От, щоб вигнати все повітря звідси. Ось так. От. Ось так замотала його. Да, це займе якийсь час, але повірте, воно того варте. От, і складаю в ящичок, потім покажу, що в нас вийде. Ось дивіться, який здоровенний. Я буду класти його одного, його хватить мені на якесь таке свято, на якийсь салат, на вінігрет, може, чи на шубу здорового такого. Так, і ось так же само ось замотуємо оцю верхушечку, ось, щоб у нас ось оце було щільно, щільно, щоб сюди повітря зовсім не дійшло, воно сухеньке, ось так. От.
Так само і низочок обрізаний, ми теж саме його перевертаємо так. Не треба багато намотувати на нього. 2-3 слої достатньо. Отак. Тут його не слимаки, ніяка не кузька до них, не слимаки, нічого до нього не дійде. Ось так. Виганяєте все отсюда, всі порожнини отак придавлюєте, щоб повітря тут не було зовсім. Ось дивіться, лялечка. І так весь бурячок ми зробимо. Поспішати нікуди, на дворі вже холодно. Вже роботи такої немає, саме час зайнятися бурячком. А трошечки пізніше покажу вам. Бачите, сухеньке, зовсім все сухеньке. Цей бурячок я покладу не один, а покладу два, бо це невеличкий. Ось так. А другий візьму, наприклад, отакий іншої форми. І ось так його. Але щоб вони були обов'язково, вони були, щоб перемотані, перекладені один з одним, щоб вони не стикалися, не торкались один одного. Якщо у вас велика сім'я, можете три брати, разом класти. Ось так. Все отак, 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 гарненько, щільненько. Все, кладемо далі. І нам залишиться ще з вами заготувати так само на зиму капусту, щоб вона зберігалася, не гнила. І моркву. От я покажу вам і те, і інше. Так, ну от ми попакували весь бурячок. Ось дивіться, тут дві бурячинки, тут ось три невеличкі. Де є здорові, не зовсім здорові, то один. Отак. Весь бурячок я попакувала. Ось так. Великий ми віддали. Нам він не потрібний. Зовсім-зовсім маленький, я вам пізніше покажу, що я з нього роблю. А це різний середній такий. І оце отак він буде зберігатися до нового. Ми в минулому році вже по сходи, вже ми проривали молодий буряк. Вже навіть проривали такий був, що можна було його вживати. І я оцей роздавала. Так що не вірте нікому, що він згниє. Якщо ви його просушили, якщо ви його від болота відмили і потім просушили, обрізали верх і низ для того, щоб не росли з тої сторони гічка, а з іншої сторони, щоб воно не укорінялося. Тут ні слимаки до нього не достануть, нічого. І ось побачите, спробуйте, і все у вас вийде. І дасть Бог, зустрінемось. З вами була, як завжди, Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемось!